Вітаю тебе на каналі Юрко, в нас в ефірі Timberborn, і це остання серія цього сезону. Я вже майже все побудував, що тут взагалі можна побудувати, і більше не буду, бо вже комп тупить, що далі неможливо. Я пограв офлайн, як то кажуть, бо реально на третій швидкості, вже навіть на першій FPS ну дуже просідає, на третій взагалі просто покадрово дивимося, і зараз пропоную тобі подивитися, що взагалі з того вийшло. А спершу хочу назвати новий район, четвертий, в якому в нас, правда, тільки два кіборги, в честь Донецька. Розумієте, кіборги Донецьк, так написав наш підписник, так він побажав. І, як я й казав, я тут добудував отаку файну шахту. Я її запущу, одного туди кіборга Боброїда переселю на працю. Щоб ти розумів, в чому специфіка. Я думав, я ніколи не будував шахти, бо мені прям не треба було. Я собі думав, що в шахті будуть добуватися металобрухт, але виявляється, що тут треба для видобичі шестерні і дошки, отакі круті. Круті дошки, як на мене, це дуже дорого, враховуючи, що от якщо подивитися, тут купу металобрухту на мапі, тут купа металу, ну коротше, тут просто купи металу і кліп. Я навіть свій метал оцей ще не повністю вийняв. Тобто не знаю сенс в тій шахті, але заради тебе я її побудував, щоб подивитися. Ліпше просто металобрухту добувати. Просто не уявляю, скільки годин треба грати, щоб ця шахта реально знадобилась. І я ж кажу, добича тут настільки мізерна і така дорога, за що ну, ми за дерево добуваємо металобрухт. Ну, отакий конвертер, але Бог з тим. Тобто отакий в мене тут невеличкий склад, вони тут добувають собі. Так, мені треба не металеві блоки, а саме металобрухт. Поступово добувають і хай добувають. Не біда. Що я ще зробив? У мене були прям великі складнощі з тим, що все лагає, то я зменшив кількість бобрів. В мене на зараз їх 232, 31 бот. Так, і ще десь один безробітний бігає. Бот, зараз ми його кудись дамо йому завдання. От так. От не так зробив, отак треба. Тобто я тут вже поселив їх у ферми, у насоси тих ботів. Ну, тобто в мене на районі Степана Бобера аж 21 бот. Плюс велике питання шестернями, то я ще пододавав. І отакі заводики на друкарські верстати, чого вони не працюють. А, їм уже нема куди ті книги дівати. Що ж, ми тоді додамо. Так, кам'янець-подільський метал, там мені вже, по-моєму, не треба ні на що. Да, то ми трошечки заберемо.
То вже дійсно купа зайвого. Та й Харків мені вже снабжати їжею не треба. У мене майже все вже чудово. Ми сюди закинемо книжки. І додамо книжки ще й сюди. Хай наші бобри будуть задоволені. І ми якраз подивимося, якщо у нас... О, бачиш, я цю серію буду багато <clears throat> присвячу саме анімаціям, бо, як на мене, це кайфово. Отако працює друкарський станок, друкарський завод. Тут у нас завод динаміту, ну я його вимкнув, бо він мені в цілому не треба вже. Хоча давай можемо подивитися саме, як він працює. Так, чисто механіку, а вони зараз спати будуть. Що я ще поробив? Я позапхав ботів сюди в фабрики, додав тут ще вітряків, бо енергії не вистачало. Ну, на дослідження все як зазвичай. В цілому у нас все працює. А чого бот не будується? Ага, бо вони сплять, ясно. Пришвидшимо це, бо довго вони сплять, а я хочу, щоб ти подивився, як то все воно працює. А, і до речі, я трошечки тут поламав зайвих будівель, додав тераси, додав прикраси і додав отакого пам'ятника робітнику бобру. Отакий він чудовий, шикарний. Це перший, ну, дивіться, пам'ятник робітнику на пам'ятник на данину винахідності я ще не назбирав очок досвіду, та вже, напевно, і не буду його будувати, подивимося, так не показує. Бо дуже тут довго. Ну і такі маленькі тут всякі дашки, зелень. Коротше, кайфушка для моїх бобрушків. Так, а і ще в мене є отакий дружбан бобровий. Ти бачиш? Боброве опудало. <laughs> Ну воно чисто естетичне, по факту. Але прикольно, прикольно виглядає, як на мене. Так, і тут ще таке додав. Коротше, знизу так само я трошки зменшив кількість бобрів. Один будиночок я вимкнув, бо їх аж занадто багато. Тут в мене флюгер є, такий чудовий, гарний, який має показувати напрям та силу вітру. І що <clears throat> цікавіше, я побудував тут такий храм бобровий. Вони в нього ходять, це такий великий. Ну, давай подивимося, коли день настане зараз, вони побіжать. Я думаю, що тут буде кому посидіти. Бач, як просто, просто тупить дуже сильно. Так, ну зайдіть хоч хтось, ні? Добре, коротше, диви, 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 що, диви, що, диви, що, оце просто бімба. Так, зараз я стабілізую камеру. <laughs> Карусель. Каруселька для бобрів. На ній катаються не тільки дітки, а й дорослі, наскільки я пам'ятаю. Ой, як суше.
Горло просто, просто вмирає. <clears throat> Да нічого, все буде добре. І, звісно, для цієї карусельки нам довелось побудувати тут додатково вітрячків і одну гравітаційну таку батарею, щоб, коли немає вітру, вона також функціонувала. Тож наші бобрята тут тусуються. Так, в храм поки ніхто... А, он зайшов. Зайшов бобер помолитися. Воно сидить. Бобриня, точніше. Так що таке я подобудовував. І це доволі прикольні штуки. І ще отаку. Отаку штукенцію. Так, зараз трошки спустимо воду. Це другий пам'ятник. Бачиш, який в нього величезний радіус за рахунок того, що він зверху. Це пам'ятник прогресу. Полум'я прогресу. От, а на данину винахідності нам трошки не вистачає досвіду. Але ж то нічого, бо зараз я ще маю що показати. Так, ну тут посохло, то понятно. Тут у нас води вже в цілому мало. Давай ми все спустимо. Це що стосується Кам'янця-Подільського і району Степана Бобери. Я ж кажу, тут десь щось поприкрашав, десь щось повимикав, десь на бобрів, бобрів на кіборгів позамінював. Але з їжею і водою у нас тут все в порядочку. Так, район Харкова. Я трошечки поглибив канал місцями до двох. І тепер мене не так сильно затоплює, і тут трошечки більше води накопичується. Плюс я поставив, звісно, такі збірники води, і взагалі проблеми ні з водою, ні з їжею. Бач, в мене цілий склад моркви. Щось мені це на Макдональдс нагадує, не знаю. <laughs> Бобровий мак. І почав робити отакі прикольні штуки. Мені довелося робити дошки, отакі оброблені. І для них я тут збудував цілий район, запхнув сюди кіборгів, щоб бабработів, щоб вони працювали. Працювали на ці дошки. За цими дошками я збудував, ну крім отакої ще я тут зробив дуже довгу гравітаційну батарею, вона аж до самого низу йде. Я збудував тут, бачите, таку обсерваторію. В ній сидить аж 4 бобри, вони дають за менше ніж за годину, за 3 чверті, за 45 хвилин, да, дають 10 очок науки, щоб ти розумів, для порівняння, звичайний будиночок з одного бобра за годину дає лише один. Тобто там 10 менше, ніж за годину з 4. 2,5 менше, ніж за годину. Отака ефективність цієї обсерваторії, ну і тут більше. Хоча, якщо в тебе є багато місця, то можна просто звичайних будиночків давати, бо ну, дуже дорого коштує, диви. Обсерваторія коштує 80 дощок, 30 шестерень і ще смоли. І плюс вона ще енергію, ну коротше, ще для неї вітряки треба всякі і так далі. Що зовсім не прикольно, як на мене. Але пришвидшить... О, дослідження. О, нам зробили 12к. Так, це добре. Це добре, тобто ми можемо відкрити останній пам'ятник. Отакий він смішний. Так, мені на нього треба буде енергія.
І в цілому було б прикольно якось його тут забімбіть. Єдине, що він буде достатньо довго відбудуватися. Ну, не знаю, встигнемо чи ні за цю серію його побудувати. Я спробую, а там подивимося. Так, раз. Зараз. Зараз, чом би і ні, ну в будь-якому випадку я його започаткую. І там отак можна, да? Так, де воно, де воно, де воно? Отако. От на першій швидкості нормально все працює, не тупить. І начебто можна так до цього, начебто достає, да? Все, хай будують. Хай будують, я поки що буду показувати. Ну, бо тут треба аж дофіга, бачиш, всього. І дощок, ну дошки, так, в цьому районі і дощок стільки нема. Ну, ні, не буду добудовувати, бо ж дуже довго. Але це пам'ятник третього рівня, щоб ти розумів. Покажу, що ще цікавого. Що ще цікавого? Ще з цікавого я збудував, ну тут, понятно, енергію пододавав, переходи всякі, щоб треба було, шестерні. Я збудував от таку штуку, екскаватор ґрунту. Він поступово бачить, що вгризається в землю. З нього є отакий ґрунт, який носять тільки бобри-кіборги. Правильно? А ні, видобувають бобри-кіборги, а носять, походу, будь-хто. І отака от штука. Це станція тераформування. Все це у нас знаходиться отуточки після динаміту, екскаватор ґрунту і ландшафтний блок. Зараз покажу, що то таке. Ландшафтний блок — це отака от штука. Так. Кубичок, який ми можемо з землі. Оце я зробив. Бачу, це ландшафтні блоки. Так, це будівництво призупинено. А, ну да, вони по порядку будуються. Я зробив тут таку ж половину напису UA. Хай роблять. Хай роблять наші бобрики, якщо зробити мені цікаво. Так, отут отаке зрошення. Ага, воно і наверх також буде. Ну і ладно. Тож, за допомогою тут мають працювати лише боти, вони беруть ґрунту, тако їх ставлять і роблять, але треба розуміти, що без оцієї штуки <laughs> нам цей ґрунт ніде взяти. Як на мене, ну, таке собі рішення, бо той ґрунт, ну, воно цікаво в самій грі, але в нас є в цілому така ж сама штука, тільки за 12 колод. З точки зору в тому, що коли ти багато розвиваєшся, в тебе вже повно лісу і тих колод кури не клюють, то, можливо, швидше було б реально зробити колодами і не морочити голову, але контент цікавий, чом би і ні, виглядає, особливо вночі, воно ну просто бімба, диви, бот сидить, а чого ти сидиш?
Немає роботи. Як то ж немає роботи? А оце що? Чого ви сидите? Так, вони, можливо, не можуть тут дійти, чи що я не в'їхав? О, да, мені просто дороги не вистачало. О, дивись, давай подивимося. Бере бот якийсь мішечок з ґрунтом. Диви, реально мішечок. Так, чекай. Мішечок з ґрунтом несе. <laughs> І закладає його туди. І робить, відповідно, ще один, їм треба 6 принести. Опа! І все, бачиш, є така штука. Тобто можна робити реально тераформування, да. Правильно я все сказав. Отако ми зробимо доріжками. Хочу просто, щоб наш напис був хоча б якось контрастним. Ми отак от зробимо. Хоп-хоп-хоп. <clears throat> Бля, взагалі розмовляти не можу. Так, одну зайву. Тобто можна десь підрівняти, десь засипати, десь зробити собі площину. Прикольна штука, можна погратися. Єдине ж кажу, з точки зору контенту вона ж дуже-дуже-дуже-дуже-дуже далеко і потребує прям дуже багато всього, щоб до нього дійти, але ж в тому і суть цієї гри, що не все так <clears throat> просто. Так, ну я ж кажу, залишилось мені тільки оцей пам'ятничок забабахать. А, його ще треба туди якось долазити доверху, да? Я на це якось не розраховував. Так, а якщо я просто так зроблю на одну, ви не будете добігати туди? Ні? Ні, походу, не будете. Ті-ті-ті-ті. Так, ну давай отак. Отако будете. Можливо, колись добудую. <laughs> Що я тут ще? Ну, трошки душиків зробив, трошки позабирав зайві вулики. О, що з'ясувалося? Що коли бобри, я так розумію, які не фермери, ходять близько цих вуликів, отут в мене були вулики, отут, то бджоли їх кусають. Ти розумієш, бджоли їх кусають, і отут написано, типа, о, оце. Бачу, кус бджоли. І, відповідно, вони через то трошки незадоволені, що їх бджоли кусають. Ну, що, відповідно, зрозуміло, тобто треба розміщувати вулики так, щоб вони були не близько дороги, а десь подалі. Такий. Боброва така порада. <laughs> Так, ну, що ще можна показати? Бобри кайфують. О, динамітик невзірваний, бабиш. Бобри кайфують, в них все є. Єдине, що я маю, ну, тут реально зменшувати кількість цих бобрів. Може, для того, щоб воно не лагало, але з точки зору, що я їх просто міняю на кіборгів цих, я думаю, це не сильно щось поміняє. Тобто мені колонію вже там за 150-200 бобрів вже реально важко витягувати з компа. Того наступного разу я буду намагатися робити їм якусь мінімальну колонію. Ми будемо грати за чорних бобрів афроамериканських, да? Так, а чого тут нема нікого? Бо нема робітників, да? Та вони не сильно і треба, напевно. Вони, напевно, мені тут вже в багатьох місцях не сильно і треба. Мені вже майже, мені не майже що досліджувати. А, оце ще не показав. Грязьову ванну, їдіть, колотіть. Я ще й сам її не бачив, щоб вона взагалі А, о, диви, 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 просто, чекай, чекай, чекай. Тільки голова. <laughs> У бобриняти тільки голова торчить, диви. Просто сидять он в грязьових ваннах, ти розумієш, джакузі, боброві джакузі, і це, звісно, епічно. Боброві джакузі, бобринята кайфують, булькають там. Ні, це не бобриня якесь. А ні, бобриня. На таке джакузі треба ще додаткова енергія. Я так розумію, що бульбашки пускать. От. Так що таке, можна, єдине, що залишилось, понасолоджуватися цією епічною анімацією, як тут все рухається, як тут все крутиться, на оці всі, ой, текстурки, це просто, як наші, он, бачиш, мішками носять землю на склад, хопа, висипав. Ну це ж круто, це ж просто епічно круто. І можна, якщо в тебе є час, дійсно доволі довго за цим всім спостерігати, з того кайфувати. Так, не хватило нам, да? А, нема ніхто, чекай, чо? Потрібно... А, у нас отут не будували. Так, оце треба знести, тоді вони зможуть добудувати. Так, ну давай, почекаємо, а то щось ми не підключили. Бач, які проблеми з FPS, не знаю, що там на відео, там може взагалі покадрова конкретно. Тут чітко покадрова, того це буде, на жаль, остання серія, як я вже сказав, цього сезону. Єдине, що ми не збудували з такого мега епічного, це отаку от штуку, але її реально ще мені будувати кілька годин, а я, ну, чесно, не маю стільки часу. Ну, там всякі парканчики, ну то таке. Парканчики, колодяні, чик. А цей, о, паркан з металу, ну нічого сі. Хоча різниці та особливо ніякої, просто буде інакша текстурка, інакші матеріали. Але то вже таке. Ну, і кіборга круто роблять. Тут, пш, диви мене. Просто Арнольд Шварценеггер аж з пару такий, пш, пш. Так, що перестав? Ну зроби. А, закінчився. <laughs> Робоча зміна закінчилась, того вони повиходили. Що можу сказати? Як на мене, гра дуже прикольна, дуже цікава. Єдине, Можливо, б хотілося б кращої оптимізації, бо велика колонія, в мене не найпотужніший комп, в мене всього сьомий там процесор райзеновський, да, там 16 оперативки і 6 ГБ відеокарта, але вже я ж кажу, коли бобрів за 200, реально отримуєш ну, просадку всього. Вони довго, довго все носять, довго працює, і от я б ще б трошечки питання з тим, наскільки є сенс щось будувати, якщо от навіть та шахта використовує так багато ресурсів. Але в цілому, з точки зору пограти, ні, ну кульно, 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 круто. Це як вони тут сидять на своїх хвостиках, кайфують, гріються на вогниках, кайфують на терасах. Оцей мох на складі. Ну тут видно, що гра створена реально з любов'ю. З любов'ю, то ти коли в неї граєш, тобі прикольно. Чого я, власне, тобі і бажаю. Грай, грай в бобрів, розвивай колонію, кайфуй. І щоб твої бобри, звісно, не хворіли, були щасливі. І щоб тобі було кайфово. На цьому я завершу другий сезон, я маю навіть сказати, перший повноцінний сезон бобрів. Наступного разу буде щось інше, буде інша гра, але до цих бобриків ми обов'язково повернемося. Не знаю конкретно коли, точної дати немає, але 100%, бо нас ще чекають бобри залізні зуби, інші мапи, там трошечки інші будиночки, інші трошки механіки. Хоча в цілому та сама крута боброва гра Timberborn. Маю надію, що ти вподобав, що ти підписався, що ти будеш чекати нових відео від Юрчика. А я бажаю тобі всього найкращого і хай щастить. До зустрічі!